Так, ну дев'ятий оператор зараз уже.
Мене витягували саму, бо мене накрило, потолок упав, криші там. І мене накрило, так мене чоловік витягував, піднімав це все. Я не бачила, я тільки проснулася того, я не пам'ятаю навіть, чула я чи не чула, я поняла, що я десь мене чимось накрило.
Не можна.
Вискочила, звичайно, на вулицю і побачила, що дуже палає будинок. І, ну, зрозуміла, де це. І спочатку не розуміла, що це, чи це ракета, чи це шахед, чи ще щось. Ну, як ви знаєте, серед ночі з переляку. Ну і вже ось зараз прийшли і бачимо це страшне пошкодження.
Чуєте? А тільки прогнали, опять приїхали.
Да, балістика, балістика.
Я разрешил Вадима.
Так, дев'ятий оператор зараз уже.
Мене витягували саму, бо мене накрило, потолок упав, криші там. І мене накрило, так мене чоловік витягував, піднімав це все. Я не бачила, я тільки проснулася того, я не пам'ятаю навіть, чула я чи не чула, я поняла, що я десь мене чимось накрило.
Старався, блядь, не знімаю, я говорю, не можна, блядь.
Вискочила, звичайно, на вулицю і побачила, що дуже палає будинок. І, ну, зрозуміла, де це. І спочатку не розуміла, що це, чи це ракета, чи це шахед, чи ще щось. Ну, як ви знаєте, серед ночі з переляку. Ну і вже ось зараз прийшли і бачимо це страшне пошкодження.
Чуєте? А тільки прогнали, опять приїхав.